Дівчата, привіт-привіт. Я прийшла з роботи, а козенятка тихо себе ведуть. А що вони там роблять? Давайте подивимось. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. <laughs> А де наші козенятка? Ви хочете їсти чи ні? Будете їстоньки? Хто перший? Ану, хутенько, бігом. Ой, ой. Напевно, я буду перша. <laughs> Подивіться, які в неї, які в неї карагольки цікаві. Вона така малесенька. Але дуже гарно смакує. Не подається братикові. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, моя ти кнопочка малесенька. Моя ти малесенька кнопочка. А бомчик що скаже? Так, хто з нас піде перший їсти? Ходи, тебе напою, а потім її. Добре? Нам вже друга доба. Я відкрила, щоб вони побігали, щоб наганяли апетит. А вони втомилися Марічку чекати і заснули. Га? Ви спите чи просто так лежите? <laughs> Зараз проціджу молочко, чуть підігрію і будемо їстоньки. І все ж таки ми спимо. <laughs> Сплять. Нам третя вже доба. І зараз ми будемо їстоньки. Вони трішечки грались, стрибати вже вміють. Отак ми бавимося, втомимось, а тоді лягаємо спадки.
Ми втомилися. І ляжемо, полежимо. А через чуть Марічка нас буде годувати. Так? Так, натомились. А тепер будуть їстоньки. І знову будуть відпочивати. Така їхня робота. Ну, а як я не годую, <laughs> то я з вами поділюся. О, як ми вміємо. О, бачите, як ми вміємо, бачите? А кізонька лише так, чуть-чуть, але також ніжки догори піднімає. А ось так ми їмо. Ой, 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 ой. А ось так ми їмо. Ну, хто перший наїсться? <laughs> Один одного вибихає. Ну, давай, пий, пий. Тоді ваші мордочки повитираю, і буде порядок. Поміняємо підстилку. Що таке? Що таке? Бери їж. <laughs> Та куди ти нос у мене товчеш? Ну, давайте, тут лише чуть-чуть лишилось.
Десь грам триста вони більше не випивають разом. А годую я їх чотири рази. О шостій годині ранку, в обіді приїжджаю з роботи і п'ять, пів шостої і в одинадцятій годині вечора, а то може десь і в одинадцятій тридцять. Все, бачите, не жадні. Ми ситі, ми вже не хочемо їстоньки. Нам треба щічки, мордочки наші повитирати. Цей ковшик я проціджую, трішки підігріваю і відразу їх напоюю. Ну, давай, давай, кнопочка, давай, ти будеш підростати. Вона вже нас і так підросла чуть. І козлик чуть підріс. Бомчик. <laughs> Все? Ану, побачимо. Все, все, все. Так, добре є. А тепер, хто перший мені носика дасть витерти? Носика, курносика. Так, ану йди сюди. <laughs> Тікає. Спочатку мила їх, тому що було молочко дуже густе. Кральки ми наші мили. Ну, йди сюди. Ану, хутенько. Ой. Ти подивись, який він вредний. Який він неслухняний. Зловила носика, зловила. <laughs> Зловила носика, курносика. Все, можете бігати. От тільки підстилку поміняю і будете спати. Так? Так, ой, моя пташечка малесенька.
Так, сьогодні у нас є середа, і ми маємо три доби. Ми управляємось. Ми управляємось. Усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а я піду порати свою малечу, щоб все було добре. Так? Так. Усім пока-пока.